Доброго дня, дорогі друзі! Щиро вітаю вас на моєму каналі. Біль під правим ребром, нудота після жирної їжі, гіркота в роті зранку. Це може бути не просто випадковість, це жовч, і точніше її застій. Жовчний міхур – орган, про який ми згадуємо лише тоді, коли починає боліти. Але він щодня виконує важливу роботу, допомагає травленню, розщеплює жири, виводить токсини. І якщо жовч застоюється, організм починає потроху захлинатися власними відходами. У цьому відео я розповім, як розпізнати симптоми застою жовчі, що з цим робити і як зберегти жовчний міхур здоровим на довгі роки. І без таблеток, лише за допомогою простих дій, які ви зможете зробити самі. Отже, що таке застій жовчі? Жовч утворюється в печінці, накопичується у жовчному міхурі і при кожному прийомі їжі подається в дванадцятипалу кишку, щоб допомогти з перетравленням. Але коли цей процес порушується, жовч не виходить учасно. Вона згущується і починає накопичуватись, створюючи тиск. Звідси біль, нудота, гіркота і навіть висипання на шкірі. Які симптоми вказують на застій жовчі? Перший – гіркота в роті. Особливо зранку, коли ви ще нічого не їли, але вже відчуваєте неприємний присмак. Це одна з найперших ознак, що жовч не потрапляє туди, куди потрібно, а частково викидається назад, у шлунок, у стравохід, а потім у рот. Другий – тяжкість і біль під правим ребром. Цей біль зазвичай тупий, тягнучий, може посилюватися після прийому їжі, особливо після жирного або смаженого. Так організм сигналізує: я не справляюсь із навантаженням. Третій – нудота, відчуття переїдання навіть після легкої їжі. Якщо ви з'їли суп або кашу, а в шлунку ніби камінь, це може бути через застій жовчі. Четвертий – неприємний запах тіла чи поту. Коли жовч застоюється, в організмі накопичуються токсини, і вони виходять через шкіру. Звідси різкий стійкий запах, який не зникає навіть після душу. П'ятий – висипання, свербіж, сухість шкіри. Жовч повинна виводити токсини з печінки, але якщо вона стоїть, шкіра бере цю функцію на себе. Звідси алергії, прищі, плями. І ще один дуже показовий симптом – світлий кал і темна сеча. Якщо кал став сіруватим, а сеча кольору міцного чаю, це означає, що жовч не потрапляє в кишечник і може навіть потрапляти в кров. Як підтвердити, що у вас дійсно застій жовчі? По-перше, звернутись до лікаря-гастроентеролога. Але є базові обстеження, які ви можете пройти самостійно за направленням. Перше – У З Д органів черевної порожнини. Воно покаже стан жовчного міхура.
чи є загин, перегин, ущільнення стінки, чи є пісок або камінці, і найголовніше, чи є застій жовчі. Друге – біохімічний аналіз крові. Він покаже рівень білірубіну, А Л Т, А С Т, лужної фосфатази. Це маркери, які підкажуть, наскільки навантажена печінка. Третє – аналіз сечі. Темна сеча зі слідами білірубіну підтверджує, що жовч йде не туди. Але навіть без аналізів, якщо у вас є хоча б три-чотири з вище згаданих симптомів, варто вже діяти. І діяти не означає одразу сідати на ліки. У більшості випадків перший етап – це м'яка корекція способу життя, бо жовчний міхур дуже чутливий до наших щоденних звичок. І в наступній частині я покажу, що саме робити, щоб запустити правильний потік жовчі і не довести до каменів або операції. Що робити, щоб жовч не застоювалася? Перший крок – режим харчування. Жовч виділяється тільки у відповідь на їжу. Якщо ви їсте раз на день або постійно пропускаєте сніданки, жовчний міхур просто стоїть. Найважливіший прийом їжі – саме сніданок. Бо вночі жовч накопичується і зранку їй потрібно вийти. Якщо ж їжі немає, жовч згущується, утворює осад, кристали, а далі камені. Другий крок – питний режим. Жовч – це рідина. А щоб вона залишалась рідкою, організм має отримувати достатньо води. Пийте невеликими ковтками впродовж дня. Починайте ранок зі склянки теплої води наче серце, це запускає жовчовиділення. Третій крок – рух. Фізична активність покращує відтік жовчі. Навіть проста прогулянка після їжі допомагає жовчному міхуру скорочуватись. Сидячий спосіб життя – прямий шлях до застою. І четверте – емоції. Так, стрес впливає на роботу жовчного міхура, особливо якщо ви стримуєте емоції. Печінка і жовчний – органи чутливі до пригнічення, гніву, образ. Якщо не розвантажувати себе емоційно, це проявляється і на фізичному рівні. Є ще один важливий момент – харчування. Додайте до раціону продукти, які стимулюють відтік жовчі. Це так звані жовчогінні продукти. Перш за все буряк, його сік, відвар або запечена форма покращують структуру жовчі та допомагають м'яко очищати жовчовивідні шляхи. Друге – оливкова олія. Краще не рафінована, першого віджиму, по одній чайній ложці наче серце або у страви.
Третє – лимон, грейпфрут, апельсин. Вони стимулюють печінку та жовчний міхур, а також багаті на вітамін С. Далі зелень, петрушка, кріп, рукола, шпинат. У них багато гіркоти, а саме вона активує жовчовиділення. Також добре діють редька, морква, гарбуз. І останнє – уникайте переїдання. Краще їсти менше, але частіше. Це дозволяє жовчі відтікати ритмічно, а не накопичуватись і застоюватися. Запам'ятайте головне – жовч – це не просто помічник у травленні, це частина системи детоксикації. Якщо вона не працює, усі інші органи починають страждати. Тож бережіть свій жовчний міхур, не чекайте болю, дійте на випадок. З вами був доктор Василь Неболій. Говоримо просто і щиро про медицину та турботу про себе. Підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, і ми обов'язково ще зустрінемось. Дякую вам за увагу, будьте здорові!